Для мене університет – це частина життя, простір, де формується характер та професіоналізм. Я представляю факультет права та міжнародних відносин і щиро пишаюсь нашою спільнотою. Ми навчаємо студентів бути сміливими, ми надаємо навички, відповідні знання, а також розвиваємо таланти. Наш факультет надає унікальні можливості студентам від знань в галузі права до відповідних знань в галузі міжнародних відносин та міжнародного права. Дорогий університете, я бажаю тобі нових перемог, а також щоб кожен твій день був сповнений радістю відкриттів. З днем народження!